Мої кохані милі вороги, я мушу вам освічитись симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваша ажіотаж, я вас ділю на види і на рани, ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, Торники і штани, спортивна форма, гарне відчуття, марудна справа жити без баталій, людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає далі. Спасибі вам, що ви я кущі, дрібнота будь негодна ворогами, якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Тож, хвала, бережіть снагу, і чемно попередить вас, дозвольте, якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга напевно, буде вольтом.